І я дивлюсь, як з сторони промзони, в сторону русаків, просто як в зоряних війнах, отак стіна вогню пиздує. Горить все. Ти там їдеш в бронежилеті, в каскі, ну, типу, на передову передової, і бабушка корову веде. Ну, це такий трохи був е, сюр. Отак відбулося моє перше відрядження. Ну, як я зустрів двадцять четвертого лютого, мені подзвонив е, Віталік Дейнега і сказав: ну що, Толя, до***ся, Путін напав. Що я як піжон вдівся на війну і пішов знімати, як ракета прилетіла поруч недалеко від мого будинку. Просто було таке враження, що за кожним бетонним забором якась військова <laughs> частина і хтось чимось воює. І я прям бачу, як по полі насувається ця, коротше, хвиля, ну, типу, арта підходить до села. Все, що ти можеш зробити, коли ти в машині, це їхати швидко і втікти, типу, з зони уражень. Коли я вже вибрався звідти, то я такий думаю, ох, блядь, ну, типу, з днем народження. Найкрутіше відчуття – це коли ти ризикував, але по фіналу отримав крутий результат. І здається, що це дуже просто. Береш гроші, купляєш майно і, типу, передаєш. Але насправді, ну, типу, для того, щоб це змогти, нам треба було мати оцей бекап з дві тисячі чотирнадцятого року. Мене звуть Анатолій Гаєвський, я відеограф фонду «Повернись живим». Я працював журналістом в газеті по-українськи, сайт газета точка ю а, журнал «Країна». Здебільшого знімав, але і писав, і фоткав. Ми робили інтерв'ю з Віталіком Дейнегою для редакції. А потім я побачив оголошення, що фонд шукає волонтерів, журналістів, і такий думаю, та попробую, типу, напишу. І мені сказали, що приходь на співбесіду. Я прийшов, пройшов, а потім ще був поліграф. Да, поліграф. Я пройшов поліграф, і мені прийшло повідомлення від Віри Прохири, що по поліграфу твоєму все ок, типу, в п'ятницю їдемо в Авдос. Ну і все, так почалась моя робота, там правила були прості. Типу, ми тебе туди доставляємо, там тебе нагодують, я маю на увазі, там, типу, на фронт. Ти робиш контент, ну, типу, і все. Це було дуже класно, того що це вже було літо сімнадцятого року, серпень. Росіяни реально боялися там голову просто показати інколи, а інколи й ні. І це промзона була, і вже вечір такий, я сижу з начальником розвідки на території, і радійка біля нас, і по радійки, типу, шість приходів сто двадцятих, п'ять приходів сто двадцятих, і знаєш, ну, типу, і тиша. І потім Слов'ян такий виходить по радійки, такий срака Новоросії. І він каже до мене, вилазь туди наверх і дивись, що зараз буде. І я вилазю на такий гараж там, в промзоні був, і я дивлюся, як з сторони промзони, в сторону русаків, просто як в зоряних війнах, отак стіна вогню пиздує. Ну, коротше, <laughs> просто горить, горить все. Ну, просто от все, що залишає слід, там, С П Г, А Г С, просто, просто стіна вогню.
Через п'ять хвилин стоп-стрільба, і О Б С Є там кричить, що русські жалуються, що їх убивають, і, коротше, перестаньте це робити. І начальник розвідки такий мені каже, ну ти ж бачив, типу, вони самі почали, ми, типу, до них не лізли. Це було дуже дивне відчуття, коли там в кількох кілометрах буквально від передової, де там прям, ну, стрілкотня була, і в кар'єр ти просто приїжджаєш, там в кар'єрі озеро таке красиве, і там, ну, прям пляж, там прям ларьки, там з всякими напоями, кавунами, і люди прям купаються в цьому озері. Ти там їдеш в бронежилеті, в каскі, ну, типу, на передову передової, і бабушка корову веде така, ну, просто веде пастися корову, і ти такий, ну, це такий трохи був е, сюр. Отак, отак відбулося моє перше відрядження. Зараз це там багатьох дивує, але тоді це такі були, ну, типу, правила. Типу, ти знімаєш контент, можеш щось робити для себе, і в тому числі для редакції робив там якісь матеріали, інтерв'ю там і так далі. І, ну, типу, частину цього контенту ти віддаєш для фонду. Ну, там, умовно кажучи, я пам'ятаю, там, це осінь була, це перше відрядження, в яке ми поїхали з Демідом покійним. Ми поїхали в Мар'їнку, ми там в, ну, в Мар'їнці працювали, і там теж, типу, нам визначили старшину, ти йому кажеш, що ви хочете, і ви там ходите, типу, дивитесь, знімаєте і так далі. Демід тоді перший раз під обстріл попав, от, йому не дуже сподобалось, але, ну, типу, було прикольно. А потім, е, потім фонд е, брав участь в багатьох якихось грантах, всіляких грантових історіях. Для, для цього теж треба було створювати якийсь медіаконтент. І от оцю всю історію я якби там і закривав з точки зору, в першу чергу, відеоконтенту. От, і так, коротше, бігали, знімали. Я зараз знаю, що фонд – це е, ну, потужна і крута дуже організація, і ті гроші, які а, там вклали, а їх було супер мало. Ну, я зараз розумію, що ми там за тиждень витрачаємо більше, ніж тоді ми збирали за рік. І в той час це дозволило зберегти організацію. Оці якісь грантові історії, які ми робили, вони були не супер цікаві. У нас навіть такий внутріковий був жарт, коли мені дзвонили там і казали, що щось там треба зробити. Я кажу, це ніхто не хоче робити. Мені кажуть, ні, ніхто не хоче робити. Ну і типу, відповідно, я типу приїжджав і це робив. Але в мене теж була своя внутрішня мотивація, тому що я мав е, внутрішній сором за те, що я побоявся в чотирнадцятому році піти воювати. Потім, коли мені прийшла повістка, я пройшов медкомісію і мене списали по здоров'ю. Але, ну, це не відміняє того факту, багато кого списали по здоров'ю, вони пішли добровольцями і нормально воювали. Ну, типу, в мене був, типу, внутрішній страх іти воювати. І для мене це була така купівля, типу, індульгенції перед своєю совістю. І я, типу, робив там цю роботу, при тому, Ну, так це і працювало. Але в цілому, типу, мілітарна тематика мені подобається. Мені подобається, мені подобаються ці люди, мені подобається дивитися, як вони працюють. Ну, там, коли ти бачиш, там, як працює батальйон в наступі, як оці всі чуваки, кожен знає, де він знаходиться. Тут танки поїхали, тут їх прикривають, звідси виїжджають там штурми, тури стріляють. Ну, тобто людей готують місяцями, по факту там бій відбувається протягом п'ятнадцяти хвилин. І протягом п'ятнадцяти хвилин має бути максимальна щільність вогню, ефективність, інтенсивність, щоб не було дружнього вогню. І ти бачиш, як це все працює, особливо коли там над армією багато працювали, і там вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік було багато крутих підрозділів. Вони реально воювали класно. І ми це побачили після двадцять четвертого лютого, як ну, ми реально билися як леви. Коли Залужний казав про те, що е, нам ніколи, як би важко нам не було, але нам ніколи не буде соромно, це правда, того, що ота армія, яку ми створили станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, це, це просто неймовірний просто результат того, чого ми досягли. Як я зустрів двадцять четвертого лютого, я прокинувся е, в п'ятій ранку, мені подзвонив е, Віталік Дейнега і сказав: ну що, Толя, доб***ся, Путін напав. От. А я був в дуже позитивному настрої, того, що я не думав взагалі, що росіяни насміляться на цей крок. Я виходжу на балкон, дивлюсь на Голосіївський проспект, а там просто затор на виїзд з Kyiv. І я такий заходжу в душ, відкриваю кран, гаряча вода потекла. Прийняв душ, взяв камеру, вдівся в красиві шмотки, і я досі з цього сміюсь, що я як піжон вдівся на війну. І пішов знімати, як ракета прилетіла поруч недалеко від мого будинку, там, ну, збита ракета впала. Пішов, познімав цю ракету і пішки йшов в фонд для того, щоб знімати, що відбувається, типу, в місті. От. Заходжу в офіс, там вже кіпіш, всі щось там, ну, приймаються рішення дуже швидко. Антон там на карті малює, хто куди відступає і наступає, як відбувається війна. І потім я в цілому планував, і я не думав, що я поїду з Kyiv. От, і в мене була така ідея, що треба це, це фіксувати, знімати там і так далі. Але в тих умовах, які були, ти розумієш, що часом, ну, типу, не ти приймаєш рішення. І просто Тарас каже, що, ну, типу, прийняли рішення на, на евакуацію фонду, і що частина офісу переїжджає. І Тарас каже, ну, типу, не вистачає водіїв, ти, типу, поведеш одну з машин, ну, щоб вивезти там людей, майно і всяке таке. Ну, я там періодично, як водій, просто відвозив якісь машини, відвозив якесь обладнання, щось там паралельно фоткав. А через два тижні Римарук підійшов і каже: чувак, ми будемо відкривати офіс в Одесі. Ну, типу, готуйся, ти їдеш в Одесу. От. І почалася найяскравіша історія моєї біографії в фонді, те, що ми називаємо ОК «Південь». От. Я і Глеб заснували Одеський офіс.
Який відповідав за всі підрозділи, які от знаходились на південному напрямку. І, чесно кажучи, я не думав, що в Україні стільки військових частин і стільки підрозділів. Я думаю, багато хто не знав, скільки їх є, але просто було таке враження, що за кожним бетонним забором якась військова <laughs> частина і хтось чимось воює. А там я міг приїжджати, я навіть до командирів рот приїжджав і там говорив з ними про їхні потреби, збирав там заявки. І в цьому було відчуття нереальної причетності до, до війни. От. Паралельно я знімав, паралельно нам скидали якісь відео, і це ти отак, ти, типу, вдень ти їздиш, розвозиш всіляке майно, ввечері приїжджаєш, тобі або скидають якісь відео, або ти сам відзняв, монтуєш, в два часа ночі лягаєш спати, а в шість годин ранку Паша тарабанить якимсь черпаком і кричить: повітряна тривога, вставай, вже поїхали. А це ще було в часи, коли Глеб був на півдні. Е, історія була така, він поїхав когось вчити, бо ну, я був з інструктором там, типу, або Глеб, або потім Паша був пізніше. І Глеб поїхав вчити якихось людей, а йому якісь його коріша воєнні подарували пікапа. І він такий прям стильний, цей пікап, ми прям виглядали як тактикульні чуваки. І він поїхав на бусі, пікап залишився, і тут він мені дзвонить і каже, там в чуваків пі***ць, і в них немає мавіків, кидай в машину два чи скільки там мавіки, чи чотири, і їдь до них, до розвідосів. Ну, я ж такий на хвилях е- порятунку країни, сідаю в цей пікап, їду, прям натхненний капець. Вже в Миколаєві проїжджаю останні блокпости на виїзді з міста, які вже в сторону фронту. І чувак мені на блокпосту каже, що ну, а куди ти їдеш? Там хуй. А я ж такий думаю, я ж тут що взагалі? Я розумію, що я роблю. І там два села, і вони однаково називаються. Одне Шевченкове, а друге Шевченково. Вони так, ну, неподалік знаходяться. І з одного села стріляла наша арта в бік противника, а по другому стріляла артилерія противника і шукала наших танкістів. І понятно, куди я поїхав. І я такий їду, слухаю пісню «Русский военный корабль, иди нахуй», і чую, що в мене щось баси не в такт. І я опускаю вікно і чую, як пи арта. І перша в мене думка, я такий, сука, новий бус, скажу бус, новий пікап, тільки Глебу подарили, якщо його роз'їбе, це буде дуже грустно. А я ще й, коли в'їжджав в село, я такий дивлюся, що, ну, типу, село пусте, ну, щось ніхто не гуляє, що происходить, хто мене встрічать їде і взагалі як це має происходити. І як завжди, блядь, в цей момент зникає зв'язок, і я прям бачу, як по полі насувається ця, коротше, хвиля, ну, типу, арта підходить до села, і я звалюю з цього села, зустрічаю тіпі, вони такі довольні, живі, все класно, ну, типу, передав майно. Е, коли ти в моменті, то, ну, типу, ти просто робиш чіткий алгоритм дій. Типу, ти розумієш, що ну, все, що ти можеш зробити, коли ти в машині, це їхати швидко і втікти, типу, з зони уражень. Коли я вже вибрався звідти, то я такий думаю, ох, ну, типу, з днем народження.
Та це було в червні. Паша прийняв рішення, що він повертається на службу. І в Одеський офіс прийняли рішення, що закривати, а Олі віддали розпорядження про те, щоб мене забрали в комунікаційний, тоді ще, здається, він був не відділ, а може і відділ. Ну, коротше, щоб мене забрали в комунікації. Ну і все, я зібрав свої пожитки в бус. І, ну, які пожитки, сумку одну спортивну. І поїхав в Дніпро. З Дніпра ми потім поїхали в Kyiv, і потім понеслась просто безкінечність проєктів. І треба було створювати якби там медійний контент, який супроводжує всі ці проекти. Ну і так воно, так я з того часу і працюю. Це виходить, що там десь з червня чи з липня двадцять другого року. Та що про нього розповідати? Ну там більшість того контенту, який ви там бачите, який супроводжує проекти, там це знімаю, фотографую я. І мені дуже приємно подивитись на три проекти наших з ОКО. І якщо дивитися в ну, типу, від першого до третього, то прям видно, як я росту як, як спеціаліст. От, і мені приємно там дивитися зріст, насправді, по часу. І так це стосується там кожного проекту. В кожному проекті є якийсь, ну, великий якийсь партнером, є якась ідея, є якась концепція, що ми робимо візуально, там робимо відео, робимо фото, як це має виглядати, а потім його треба адаптувати під різні площини. От, тому що там є можливість якоїсь площини зовнішньої, зовнішньої, якщо нам її передадуть. Відповідно, відео треба адаптувати, бо площини різних розмірів там, і так далі. І насправді багато роботи, плюс є розуміння зазвичай в партнерів, і партнери, вони ж зазвичай працюють, там це маркетингові директори, вони працюють з продакшенами, і вони не звикли до того, що робимо ми. Бо як історія там з приватом, з армійської авіації, і вони звикли, там, вони кажуть, та ми наймемо продакшн, вони типу приїдуть і все знімуть. Ми кажемо, чуваки, ну типу, по-перше, там авіація вся зараз працює, вона на бойових, і ви уявляєте собі, знімальна група, зараз п'ятдесят людей приїде і розгорнеться де? Ну, типу, на бойовому аеродромі, ну, типу, це ж так не буде працювати. Але ти розумієш, з іншого боку, що очікування в них, ну, отримати рекламної якості продукт. І там з привата мені дуже приємно, що вони там супер були задоволені тим, що ми тоді відзняли. От, і за це дякую, в тому числі там Полтавській бригаді армійської авіації, бо чуваки максимально прям йшли на зустріч, і з ними максимально було комфортно працювати. Ну, треба розуміти, що до дві тисячі чотирнадцятого року я взагалі е, грав на барабанах в рок-групах і мріяв стати артистом. І, ну, типу, я жив інше життя, доволі пацифістичне. З одного боку, мені була цікава військова тематика, а з іншого боку, я розумів, що, ну, типу, воюють якісь відсталі країни, типу, в якійсь там Африці.
А я туди не поїду щось знімати по причині того, що я не володію англійською на рівні, ну, ро- ро- своєї там роботи. І ніколи не буду володіти, це дуже складно. І я ніколи не думав і дуже мало там перетинався до чотирнадцятого року, там, типу, з військовими. І ти не сильно то й уявляв, які вони там, ну, окрім кінематографу і програм українського військового телебачення, яке на той час ще знімало, я пам'ятаю ці сюжети, бастіони, там були такі передачі. То чуваки знімали ще передачі в два до трьох, навіть не в шістнадцять на дев'ять. Ну, тобто там все було супер примітивно. І багато крутих людей. На жаль, багато з них і загинуло в цій війні. Мені подобається, коли, коли я перевершую свої очікування в роботі. Ем, коли ти, ну, щось запланував, а в моїй роботі дуже складно щось планувати, робити якісь розкадровки, бо ти приїжджаєш на місце, і на місці завжди все не так, як ти собі думав. І в фіналі, коли виходить там якийсь результат кращий, ніж я очікував, мене це дуже сильно тішить. Армія стала доволі великою. Армії доволі складно там працювати, і якщо я можу потішити, там, як коли ми знімали це «Третє око», я побачив статтю, як написали там про чувака, якого ми зняли, а його місцева газета про це написала, що наш чувак попав, типу, в телевізор «Повернись живим». І, ну, це ж прикольно, коли ти можеш е, оцю маленьку людину, маленького солдата возвеличити на п'єдестал там, сторінок фонду «Повернись живим», де його побачать мільйони людей. Бо ці люди, ну, вони варті того, вони суперкруті. Насправді мені подобається те, що я роблю, мені подобаються військові, мені подобається з ними працювати, мені подобається, напевно, в якійсь мірі боятись. Ну, типу, лякатись того, що щось десь кудись е, стріляє. Ну, насправді, типу, найбільше, найкрутіше відчуття – це коли ти ризикував, але по фіналу отримав крутий результат. Е, перше, це коли помер Демід Ілізаров. І це було великим шоком для всієї команди. Демід Ілізаров, так само, як і я, на волонтерських засадах знімав різні відео для фонду. І він при <clears throat> дуже дивних обставинах він захворів якоюсь вірусною хворобою і дуже швидко, коротше, помер. І а, марш захисників дві тисячі дев'ятнадцятого року команда фонду вирішила присвятити Деміду. Ми зробили такий величезний банер з портретом Деміда. І марш захисників – це, в принципі, дуже круте і потужне, типу, видовище. І я потім відзнявся і поїхав в монтажку на дві доби.
От, і коли ми вийшли там з готовим продуктом, ну, типу, вся команда охуєла, і в тому числі і я. Це було, ну, типу, супер круто, я досі пишаюся там тим відео, і я десь через кілька днів я зрозумів, що я вийшов на інший рівень як виробник контенту. Це було, ну, типу, супер круто. Мені було супер важко, от, але це був такий дуже великий стрибок. І це дуже ще тішить сильно, коли... А, коли ти розумієш, що спрацювало те, що ми придумали. Там, от недавно вже Тарас розкрив цю таємницю, що ми вкладалися там в розробку бобра, ударного Б П Л А дальньої дії. І, ну, багато хто навіть про це рішення не знав, але фонд – це та штука, яка якраз для того і володіє компетенцією і такою кількістю людей, щоб зрозуміти, що ці чуваки, вони точно зможуть. Ну, роботу бобра показують, я не знаю, через день. І, ну, там всі ці влучання по купі об'єктів, там, ну, це ж це супер крутий результат, супер класно. Або там історія, коли ми влітку двадцять другого року зв'язком цифровим закрили всі підрозділи е, по східній лінії розмежування. Всі підрозділи. От всі, скільки кому не вистачало, ми просто от привозили і там прям ящиками закривали цифровим зв'язком. Оці всі рішення маленькі, які, коли ти там читаєш про проект і розумієш, ну там і читаєш, що ми там от купляємо таке, отаке, отаке. От кожне це рішення, воно насправді типу зважене і воно під собою має а, ґрунт. Коли нас там критикують за купівлю нових пікапів, і що там, блядь, можна купити три там старих. Я пам'ятаю, як я влітку е, двадцять третього року приїжджаю, е, ми знімали тоді «Друге око» про, про ТРОшників. І ти просто приїжджаєш до них на К С П, а за К С П стоїть дванадцять машин цих піврозібраних, поломатих корчів. І ти, ти просто розумієш, що люди там всім селом скидалися грошима, купували цього корча, і він там, я не знаю, там він доїхав, напевно, до того К С П, і його потім запих-, запхали просто за, за К С П, і він там стоїть, того що можливості ремонтувати немає, спеціалістів немає, запасних частин немає, і ця машина просто мертвим грузом там стоїть. І тому, тому ми купуємо нові машини. От. І так можна говорити просто про кожне рішення, про те, як ми прийняли свого часу рішення обладнувати там командно-спостережні пункти батальйонів, рот, бригад. І ти просто дивишся на це майно, коли ти дивишся на видачі, якісь безконечні телевізори, маршрутизатори, дурістика всяка, ноутбуки, принтера. Але якщо ти забезпечив ефективну роботу штабу, Підрозділ буде жити. Найбільше, звісно, я кайфую з того, що нам вдалося, були складні дуже періоди в житті фонду. І мені найбільше, звісно, подобається те, що ми змогли вижити і зберегти оцю компетенцію, змогли її розмножити, змогли, в принципі, існувати. Тому що багато хто хотів повторити там наш успіх. І здається, що це дуже просто. Береш гроші, купляєш майно і, типу, передаєш. Але насправді, ну, типу, для того, щоб це змогти, нам треба було мати оцей бекап з дві тисячі чотирнадцятого року.